Мешканці п'ятиповерхівки у Супрунівці, дізнавшись, що під вікнами їхнього будинку збираються звести новобудову, відразу почали протестувати.
Ні дитячого майданчика, ні спортивного майданчика, ні оцих дерев, ні криниці, ні взагалі місця, де могли б гуляти наші діти і відпочити ми після робочого дня, не буде.
Забудовник Полтавський домобудівний комбінат поряд уже звів багатоповерхівку. Через це, скаржаться мешканці сусіднього будинку, залишилися без інтернету, а телевізор працює через раз. Новобудова перекриває сигнал. Тепер люди бояться залишитися без прибудинкової території та дитячого майданчика.
Ніхто з нами не порадився, план зроблений. На цьому плані стоять і ті два будинки, проти яких ми виступаємо. Хоча сьогодні кажуть, що план не затверджений, але на ньому стоїть печатка і підписи.
Люди кажуть, не проти будівництва. Пропонують розташувати будівлю далі і не чіпати їхню територію. Гендиректор підприємства, в свою чергу, запевняє, що тут не будуватимуть, а траншеї риють, щоб підвести газогін до новобудови.
Жители, ну, вот этого дома, в принципе, как бы не дают нам проложить газ к нашему новопостроенному дому. Ну, не к нашему. Вот вся проблема.
Мешканці ж вважають, що забудовник проводить комунікації для майбутньої новобудови, проти якої, власне, вони й протестують. Показують план забудови, який вдалося сфотографувати на мобільний. На ньому чітко видно, що новий будинок стоятиме якраз на дитячому майданчику. Договір про оренду землі під будівництво погоджений у 2008 році рішенням сесії сільради. Однак сільський голова говорить, що тоді план забудови був дещо іншим.
Коли вчора на сходці мені забудовники і люди сказали, забудовник, до речі, підтвердив, що вони планують будувати зовсім по-іншому, то я вважаю, що тут йде, ну, не хочу сказати погане слово, але тут як мінімум обман. Тому що попередньо була домовленість, що другий будинок буде не в тому місці, де вони планують на сьогоднішній день.
Люди ж твердо стоять на своєму і запевняють, що обдурити себе не дадуть.